Чотири творчих проекти, що символізують полеглих героїв Майдану. Вони різняться зовні, втім несуть спільну ідею – жертовність заради вільної України.
Боротьба між добром і злом. Ми бачимо символ добра таких борців незламних українців, боролися проти, проти тодішньої влади.
Усі ці макети поки що лишень пропозиції місцевих умільців. Яким буде меморіал Небесній сотні, скаже відповідна комісія. У її складі двадцять два чоловіка – це посадовці, художники, архітектори та громадські діячі. На все про все два тижні. За планом першого липня результати конкурсу оприлюднять хмельничанам.
То якщо конкурсна комісія визнає хоча б один із цих проєктів достойним для того, щоб він був у нас збудований, розпочнеться вже реальна робота, тому що це лише конкурсні пропозиції, над ними ще треба архітекторам багато попрацювати з тим, щоб він став таким, щоб можна було виготовляти його вже як пам'ятник, проводити там благоустрій і все решта. Будемо сподіватися, що до кінця цього місяця конкурс відбудеться.
Проекти небесної пам'ятки розташували у виконкомі. Там хмельничани оглядають роботи і висловлюють особисті побажання чи зауваження. Серед чотирьох запропонованих робіт остання «Соколи» найбільше припала до душі Максиму.
Вони символізують Україну, символізують боротьбу, тобто як боровся Євромайдан з тодішньою владою, владою Януковича.
Запропоновані варіанти до душі не усім, мовляв, ключової суті тодішніх подій не відображають.
Це повинно бути уособленням боротьби за українську національну ідею. Можливо, це якась е, молоді дівчина з хлопцем якийсь, чи дівчинка, дівчина в вінку, чи ще щось. Тобто, щоб воно показувало це пробудження патріотизму, яке є в державі, взагалі в суспільстві.
А поки визначаються з макетом, то з місцем розташування своє «так» депутати сказали. Монумент Героям Небесної Сотні зведуть перед університетом управління та права.